Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. В Україні у жовтні традиційно годинники переводять на зимовий час. Метод переходу на зимовий чи літній час використовують майже вісімдесят країн. В нашій перехід на зимовий час цьогоріч відбудеться двадцять дев'ятого жовтня о четвертій годині ранку на годину назад. Годинники на гаджетах автоматично перейдуть на одну годину назад, а от механічний годинник потрібно переводити самостійно. Основною метою переведення часу є економія електроенергії. При переході на зимовий час світловий день зростає. Відновлювати громади інших постраждалих регіонів. Тернопільщина долучається до відбудови Херсонщини в рамках ініціативи Володимира Зеленського «Пліч-опліч». Наша область вже відновила двадцять три будинки у населеному пункті Архангельське. Загалом у проєкті беруть участь п'ятнадцять регіонів України, які об'єдналися, щоб відбудувати двадцять шість населених пунктів Херсонщини.
Пліч-опліч – проєкт, який об'єднує людей, громади, органи місцевого самоврядування для відновлення населених пунктів Херсонської області, зруйнованих російськими окупантами. У рамках ініціативи Тернопільська область відбудовує в регіоні селище Архангельське. До повномасштабної війни у ньому проживало близько двох тисяч мешканців. На початку російського вторгнення багато з них виїхали звідти. Однак нині більшість краян повертається до свого селища, попри значні руйнування будівель.
Сам неодноразово був на Херсонщині, бачив в Архангельському, які це зруйновані будинки. двадцять три будинки вже відновлено, де люди проживають. Це, як правило, дах, вікна і стіни, які зруйновані були, вимуровані. Тобто люди можуть вже пройти безпечно, відповідно, цей період, в який почнеться опалювальний сезон.
За словами начальника Тернопільської О В А Володимира Труша, на сьогодні розпочали роботи з відбудови однієї з вулиць в селищі, на якій знаходиться тридцять п'ять об'єктів.
шістнадцять будинків будується з нуля, п'ятнадцять буде, а дев'ятнадцять будинків буде реконструкція зроблена, так як там дозволяють тільки замінити десь вікна, замінити дах, зробити фасади. Намагаємось пришвидшити чим швидше. Тут хотів би подякувати дійсно соціально активному бізнесу з Тернопільської області.
Загалом у проєкті «Пліч-опліч» беруть участь п'ятнадцять регіонів України, які об'єдналися, щоб відбудувати двадцять шість населених пунктів Херсонщини.
У Тернополі запрацює перший в Україні імерсивний мультифункціональний хаб. Це простір, де кожна людина зможе мати вільний доступ до інноваційних та цифрових технологій. За допомогою сучасної техніки, запевняють фахівці, віртуальність може стати реальністю.
Перший в Україні імерсивний мультифункціональний хаб відкриють у Тернополі. Основна його функція – це вільний доступ для усіх громадян до інноваційних та цифрових технологій. Для користування у хабі планують закупити сучасну техніку – планшети, цифрову інтерактивну дошку та окуляри доповненої реальності.
З допомогою цих окулярів людина буде там в існуючому приміщенні бачити чи іншу людину, чи інші предмети. Вони спільно зможуть співпрацювати з цим. Це важливо саме в навчальному процесі, якщо люди, наприклад, хочуть зайнятися три де-моделюванням. На комп'ютері ми бачимо одне, але коли буде можна руками практично пощупати, подивитися, з тим чи іншим предметом попрацювати, це покращить процес створення тих чи інших, пришвидшить.
Реалізовує хаб команда Тернопільської обласної військової адміністрації на базі Західноукраїнського національного університету за підтримки Міністерства цифрової трансформації України, Cisco System та програми ООН в Україні.
Наша команда, і викладачі, і студенти готові працювати на благо тих, виконання тих завдань, які поставлені перед інверсійним хабом.
Усе інноваційне обладнання закупили за гроші іноземних меценатів. Олександр Терещенко розповідає, що завдяки імерсивному мультифункціональному хабу цифровий рівень регіону зросте.
Спільна робота з такими три де-моделями дозволить в нашому регіоні скоріше вводити якісь інноваційні речі. І я розумію, що, як то кажуть, викладацький науковий склад Західного національного університету прискорить цей процес, створюючи якісь нові програми.
Створення імерсивного мультифункціонального хабу відбувається в рамках проєкту про безбар'єрність. Ініціатори проєкту кажуть, розглядають безбар'єрність як фізичну та ментальну доступність кожного громадянина.
Ми надзвичайно раді, що ми виграли цей проект, і він є надзвичайно важливий для нашої організації, оскільки, власне, тема інклюзії є важлива не лише в контексті реалізації чогось для реалізації, а в контексті того, що таких людей у нас багато, і доступність цифрових технологій для них є дуже важливою.
Фахівці розповідають, планують запустити в роботу імерсивний мультифункціональний хаб до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року.
День психічного здоров'я або ментального здоров'я у світі та в Україні відзначають щороку десятого жовтня. Свято покликане для того, щоб звернути увагу на проблеми, пов'язані з психічним станом людини та підтримки людей з подібними захворюваннями. Як на Тернопільщині працюють у цьому напрямку, поговоримо із гостею провінційних вістей Ольгою Ярмоленко, директоркою Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А. Вітаю вас.
Доброго дня.
Війна у нас триває вже півтори року, і люди живуть в стані стресу. Розкажіть, будь ласка, що вдалося реалізувати загалом в Україні, ну так, якісь такі є всеукраїнські проекти на Тернопільщині, щоб якось покращити стан ментальний?
Ну, самий основний проєкт є, це проєкт, який започаткувала перша леді Олена Зеленська, проєкт «Ти як?». Максимально направити людей до сімейного лікаря. Чому до сімейного лікаря? Наприклад, в нашій області є тридцять сім закладів первинної медичної допомоги. чотири на сього-, тридцять чотири на сьогоднішній день пройшли навчання певних методик допомогти людині побороти стрес. Вони законтрактовані, це певний вид пакету в Національній службі здоров'я. Це невелика сума, але вони вже з цим працюють. Чотири заклади проходять навчання і до кінця року теж законтрактуються. Словом, модель така. Треба направити громадянина до сімейного лікаря, який почне лікувати, надавати перші практики, розбиратися з ним. Якщо сімейний лікар бачить, він не справляється, він направляє до психолога. Психологи є в лікувальних закладах, психологи є в соціальній сфері, психологи є в школах. І він, в залежності від тої, яка проблема викликала цей тривожний стан, і направляє до такого психолога. Якщо психологи не справляються, вони направляють до спеціаліста, психіатра, який далі вже надає більш спеціалізовану медичну допомогу. Завдання стоїть на сьогодні таке – навчитися населення, навчити
Ідентифікувати, напевно.
звертатися за допомогою. Чому кажемо сьогодні? Треба, щоб кожен задав питання собі, ти як, задав друзям, колегам по роботі і запропонував їм, щоб вони оцінили стан свій душевний від одиниці до десяти, в якому ж стані знаходиться. І якщо все-таки цифри дуже низькі, рекомендувати звернутися до сімейного лікаря. Люди повинні знати, ми вчимо людей, щоб розповідаємо їм, звертайтеся до сімейного лікаря. А сімей-, сімейний лікар знає наступний алгоритм. В нашій е, області створена координаційна рада з психічного здоров'я. Є сторінка в Facebook, де ми зробили картування е, психологічної допомоги, де надається. Наприклад, навіть е, мати може звернутися, що дитина не спить, дитина може бути замкнута, дитина боїться. То ми направляємо до психолога, який працює в школах з дітьми. Якщо це в Тернополі, в нас є, це, є дитячі психологи, є служби для дітей.
Це вже за зверненням батьків, чи це безпосередньо там працює?
За зверненням батьків. Навіть якщо це вихователька зауважить в дитячому садочку чи в школі, то тільки зі згоди батьків Надається консультація психолога. Але на сьогоднішній день наше основне завдання – питати людей, їм рекомендувати, комунікувати з ними, не дати е, тому, щоб людина замкнулася, що вона була в, тільки в собі, тому що це дає поштовх для розвитку інших захворювань, серцево-судинних захворювань, цукрового діабету. Ну, в результаті стресу можуть виникати різні захворювання. Для того, щоб це попередити, не лікувати вже потім хворобу, а справитися з тим стресом, в якому стані є людина, вивести її з того, і щоб вона прийшла на новий етап вже те, що вона хоче робити, як вона хоче жити. Ми плануємо в кожній громаді створити центри психічного здоров'я. Вони будуть створюватися, це залежить вже від громади, як громада буде вбачати. Чи це буде там, де знаходиться селищна, міська рада, чи це буде в амбулаторії, але це має бути поєднання. Сімейний лікар, соціальний працівник і психолог. Має бути три оцих поєднання. Тому що дуже часто оці тривожні стани викликаються якимись соціальними проблемами. Тоді направляється до соціального працівника, який тут же допомагає вирішити питання. А якщо це вже бачимо, що сімейний лікар бачить необхідність допомоги психолога, направляє на, до психолога. Рекомендуємо сімейним лікарям відвідувати, тому що на сьогоднішній день сімейні лікарі не зобов'язані відвідувати пацієнтів на дому. Вони можуть по телефону дати консультацію, але на дому рідко здійснюють патронаж, якісь там візити. Можуть, але це на сьогоднішній день вже такого немає. Але сім'ї загиблих вони зобов'язані відвідати, поспілкуватися з ними, щоб побачити, в якому психологічному стані знаходиться сім'я. Чи їм достатньо того відвідин, розмови, якихось рекомендацій, виявити, які, можливо, є проблеми. Це все падає на сімейного лікаря.
Ну, бо це така вразлива категорія людей, так?
Категорія.
Що важливо людям звертатися, якщо вони так свій стан сьогодні оцінюють там нижче десяти. Але якщо...
Ні, якщо вони оцінюють нижче шести, їм вже треба,
Ага, нижче. Але цікаво, якщо, наприклад, мені сьогодні здається, що це нижче шести, і я думаю, ну, завтра прийде. На що варто?
значить, знову задати собі питання.
Угу.
Мені краще було, мені сьогодні краще, ніж вчора було. Ні, не краще. Значить, я повинна піти,
То десь два дні так собі дати, чи от скільки? От, бо я розумію, що це вже якісь...
ну, два-три дні, три дні, ну, так.
Якщо ви вже оцінюєте, то це вже щось затяжне.
Це треба, але задавати це питання собі треба. Може, я не можу собі розібратися. Краще піду до сімейного лікаря, щось він мені порадить, поможе. У нас на сторінці в Facebook Координаційна рада з психічного здоров'я є різні методики, як можна саме собі допомогти.
М, Які такі основні методики? Якщо от людина відчуває щось не то, і вона зробить ці методики, і їй стало краще, значить, це добре, ми йдемо по правильному шляху. А якщо ні, все-таки звернутися до сімейного лікаря, до нього можна подзвонити по телефону, що поговорити, що вона порекомендує сімейний лікар, тільки не в години прийому. Бо в години прийому вони ведуть прийом пацієнтів. Дуже важливо і те цивільне населення, яке зараз тут в нашій області проживає. Тому що в багатьох хтось служить і е, переживають, і кожен по-різному е, переживає. Є втрати в родинах, і родини теж по-різному переживають. Тому ми хочемо, щоб ці люди знали, що треба звертатися до сімейного лікаря, який е, допоможе організувати надання того рівня е, допомоги з психічного здоров'я, який, яку буде потребувати пацієнт.
Я вам дякую за розмову. Закликаю всіх наших глядачів оцінити свій стан, тож як ви. І я дякую за розмову директорці Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А Ользі Ярмоленко. Наш наступний матеріал про село Козівка Великогаївської територіальної громади. Тут живуть близько семисот мешканців. Тихе, спокійне, з гарною природою. Так описала його наша знімальна група, яка повернулася із робочої поїздки. То чим село Козівка особливе і що тут встановили вперше в Тернопільській області далі?
Село Козівка Великогаївської сільської громади розташоване в центральній частині Тернопільського району. Мальовничі будинки на тлі гарної природи. Тут, ну, дуже спокійно і атмосферно.
Є хороші школи, є хороші садочки, де навчається багато діток нашої громади, десь маємо хороші дороги.
У Козівках проживають близько семисот мешканців, і перше, про що вони розповідають гостям села, це пам'ятник Степанові Бандері. А все тому, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році тут його встановили першим в Тернопільській області.
Пам'ятаю, таке запам'яталося мені з малку біля пам'ятника Бандери, ще у нас Криївка є, приїжджали такі верхівка влади на пам'ятні дати на день народження. У нас щорічно ми відзначаємо цю дату з першого січня. У нас такі соціальні, можна сказати, сфери, все на будинок культури діє, можуть звертатися настільки віддалено, що між, ми між, знаєте, однією, так, радянська школа.
Козівка – рідне село Тетяни. Тут вона працює старостою з початком повномасштабної війни. Жінка пригадує, тоді було складно, утім саме темні часи і бажання односельчан хоча б якимось чином повернути своє минуле життя перемогло.
Бачите, навіть будинок будують, І вареники <laughs> ліпили, і до ночі, і без світла, і дуже багато допомоги ну, збирали, купляли, приносили старостинські округи, що ми відвозили, передавалася гуманітарна допомога на схід для наших військовослужбовців. Дуже наші люди згуртувалися.
Мешканці села кажуть, вірять в те, що темні часи зміняться і наші села почнуть жити повноцінним життям. А поки усі вони працюють заради однієї місії – перемоги над ворогом.
Тернопільські поліцейські обмінювалися досвідом ефективної роботи системи Custody Records з колегами Львівщини та Закарпаття. Custody Records – це сучасна система, яка забезпечує захист прав затриманих та гарантує безпеку поліцейським. Тернопільщина – одна з перших областей, яка впровадила цілодобовий автоматизований відеонагляд. Отримати нові знання та практичні поради щодо роботи з інформаційною підсистемою з такою метою до Тернопільського районного управління поліції завітали закарпатські та львівські колеги. Подробиці розкаже прес-служба ГУ Н П.
Custody Records – це сучасна система, яка покликана забезпечити захист прав затриманих та гарантувати безпеку поліцейським. Тернопільщина – одна з перших областей, де в поліції впроваджено цілодобовий автоматизований відеонагляд. Отримати нові знання та практичні поради щодо роботи з інформаційною підсистемою з такою метою до Тернопільського районного управління поліції завітали закарпатські та львівські колеги. Протягом двох днів поліцейські спостерігали особливості роботи з підсистемою електронної фіксації, зокрема алгоритм дій правоохоронців з різними порушниками при їх доставленні в управління поліції, інтерв'ювання затриманих осіб.
З колегами ми обговорили такі наболівші питання по затриманню осіб, які перебувають в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, їхні манери, їхню поведінку, як себе краще повести в тій чи іншій ситуації.
Правоохоронці також поділилися досвідом роботи з електронною фіксацією у своєму регіоні, аналізували конкретні ситуації порушення правил затриманих та шляхи їх уникнення. Учасники заходу відзначили, що така система роботи із затриманими є потужним превентивним заходом та убезпечить працівників поліції від безпідставних звинувачень, а затриманих від неправомірних дій правоохоронця.
Особисто, на мою думку, цей проект є дуже важливим, і я вважаю, що потрібно впроваджувати його при можливості в кожному підрозділі поліції.
Рекомендації, отримані від тернопільських поліцейських, стануть у нагоді інспекторам з дотримання прав людини Нацполіції Закарпаття та Львівщини задля подальшої ефективної реалізації проєкту Custody Records в інших областях України.
Фізичного та ментального вам здоров'я. Бережіть себе. Перемога вже близько.